Вітаю, друзі, усіх в публічній бібліотеці імені Лесі Українки. Сьогодні у нас відбудеться презентація роману-денника «Не останній день» пані Віталіни Ганзини-Шевченко. Ми раді вітати вас у стінах бібліотеки. Ви, я знаю, ви тут не вперше, але вперше презентуєте свій текст. Пані Віталіна – філолог, письменниця та викладачка української мови для дорослих, волонтерка, авторка мовного проєкту «Мова вдому», відзначена медалями за гідність та патріотизм у 22-му році, за служіння мистецтву у 23-му році, а також орденом за розбудову України 24-го року. Пані Віталіна родом із Запорізької області, але після окупації Бердянська виїхала і наразі мешкає у Києві. Авторка численних збірок дитячих віршів та лірики, серед яких затишна книжечка для читання з мамою та «Прозорі світанки». У 23-му році вийшла перша прозова книжка «Воєнна повість її крила», а в 25-му році вийшов роман про долю жінки та Велику війну «Не останній день». Саме сьогодні ми будемо презентувати цю книжку. Про книгу я розповідати не буду. Я передаю з радістю слово авторці. У кого виникнуть питання, будь ласка, ручку, все як у школі, і знайомитеся. Дякую вам. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас. Будь ласка.
Дуже дякую, Віталія. Дуже рада бути сьогодні в стінах публічної бібліотеки імені Лесі Українки. Я вас вже була в якості гостя на ваших заходах. Тут сьогодні я вирішила презентувати свій роман. Це моя перша велика прозова книга. Я починала як дитяча авторка, в принципі, і досі пишу дитячі книги, але велика війна, наш виїзд з окупації і ті події, які змінили наше життя, змусили мене, так би мовити, написати книгу про жінку, книгу про життя, книгу про нас з вами. Я думаю, що кожному, хто прочитає мій роман, буде відгукуватися в серці все те, що написано. Знаєте, я нещодавно теж була на одному заході книжковому, і люди ходять між полиць і кажуть, я чула, як одна жіночка сказала: «Снова про эту войну книги». І це чути трішки боляче, тому що забувати те, що відбувається сьогодні, ми не маємо права. Не повинні і не забудемо. У мене чоловік є ветераном війни, він сьогодні знаходиться вдома з пораненнями, да? Він вже не буде служити. Тому для мене, як для людини, яка покинула окупацію, яка має в родині військовослужбовця, чути такі рядки особливо боляче. І якщо хтось думає, що це книга про суцільний біль і сльози, і страждання, то це не так. Тому що дуже часто людей лякає саме воєнний роман, це буде так тяжко мені читати, і це вже так набридло, і це так важко. То в книзі описуються абсолютно буденні Ситуації з жінкою, звичайною вчителькою математики з Києва, яку звуть Антоніна Садова. Роман «Денник», ми вирішили саме так його назвати, тому що він охоплює події із січня 22-го року. Починається велике вторгнення на Київщину. Роман містить і історичні також моменти. І Антоніна стикається з тим, що її Київщину окупують, і вона вирішує виїжджати до Рівненщини. Вона знайомиться з новими людьми, з новими обставинами, вчиться жити там, де подекуди не чекають, там, де нічого немає, там, де треба все здобувати з нуля. Коли звільняють Київщину, Антоніна повертається назад додому. Повертається до своєї школи, яка розбита, знищена. Антоніна має двох відчайдушних подруг, які так чи інакше намагаються підняти її бойовий дух, потрапляють у безліч комічних ситуацій, разом виходять із цих комічних ситуацій, намагаються знайти якісь способи подолання депресії в тому числі. В Антоніни є, звичайно, коханий. Звичайно, як же в романі без лінії кохання, правда? В Антоніни є коханий. Антоніні 35, вона не заміжня. В неї є коханий, який не може наважитися зробити їй пропозицію, який проявляє певні слабкощі і неоднозначні позиції щодо війни. Вона коливається в своєму виборі партнера і супутника життя. Але весь час якісь знаки їй доля підкидає, чи це її людина, чи це не її людина, чи потрібно їй пов'язувати долю з цим хлопцем, чи не потрібно пов'язувати долю. Весь роман вона в сум'яттях. Перша частина роману завершується груднем 23-го року. Новорічна ніч, сподівання на те, що війна завершиться в новому 23-му році, мрії, загадане бажання в новорічну ніч. І коли я писала цю книгу, власне, я думала, що я і зупинюся на 23-му році. А пан Віталій сказав про першу прозову книжку, яка називалась «Її крила». Власне, це невеличка повість про Антоніну Садову, яку я розширила, і вона вилилась у великий роман. Повість саме і завершувалась тим, що грудень 23-го року і невідомість, і відкритий фінал. Ця книга теж виходила у світ у 23-му році, але багато читачів писали мені відгуки про те, що потрібен фінал, потрібен фінал, ми читаємо вашу книгу, треба фінал. І дійсно, в мене поступово почав народжуватися фінал цієї історії про Антоніну Садову. І друга велика частина книги, вона починається з січня 23-го року і завершується груднем 24-го року. На жаль, війна не завершилась, тому що книга є романом-денником, це не фантастична історія і не казкова історія. Війна не завершилася і в книзі, проте багато відповідей на свої питання Антоніна отримала. І багато ситуацій життєвих вирішилися. І багато тих проблемних моментів, які були в житті Антоніни Садової, вони також знайшли своє пояснення і свій фінал. І чи дійсно Антоніна залишилася зі своїм коханим, чи не залишилася і вирішила не пов'язувати своє життя із цим чоловіком, також описано у цій книзі. Книга побачила світ у видавництві «Час змін» у квітні цього року. В квітні цього року я стала мамою. Якраз ця книга вийшла у світ, коли народився мій синочок. І я тільки зараз наважуюсь цю книгу представити великому загалу, оскільки мій синочок вже трошки виріс, йому вже аж 4 місяці, вже може годину побути без мами з татом у люльці. Тому книга вже подорожує Європою. Видавництво «Час змін» активно бере участь у різноманітних книжкових фестивалях, ярмарках. Німеччина, Італія, Польща – це ті країни, в яких вже побував роман «Не останній день». Чому саме «Не останній день»? І саме літера О велика, тому що можна трактувати цю назву, да, з двох таких сторін. Не останній день для мрій, для кохання, для здійснення бажань. Це не останній день, тому що попереду велике життя. Але нехай це буде останній день для страждань, для горя, для втрат, для розчарувань. Тому я вирішила саме такий напис «Не і останній день» зробити на цій книзі. Для того, аби кожен з читачів для себе обрав, чи це останній день для чогось негативного, або це не останній день для чогось світлого і позитивного. Ось така історія мого роману. Дуже довго ми щодо обкладинки вагалися, тому що видавництво хотіло для обкладинки обрати більш символічну ілюстрацію. Але, ну, знову ж таки, хочеться менше, да, болю якогось, менше страждань. Тому кохання є, але й згадка про трішки зруйновані серця, душі і будинки, в тому числі, також є. Без цього зараз ніяк. Тому, якщо хтось буде читати цей роман, то обов'язково думайте про світле майбутнє, про те, що все буде добре. У цьому романі я намагалася якнайбільше втілити в життя оці саме світлі, да, такі побудження, так би мовити, для того, аби кожного з нас була віра, надія, що обов'язково все буде добре. В романі є лінія і військовослужбовця, однокурсника Антоніни Садової, який, на жаль, загинув на війні. В романі є лінія волонтерського осередку, до якого долучилася Антоніна. В романі є лінія подруг, яка одна з них виїхала за кордон, тому що вважає, що в Україні немає майбутнього, а інша залишилася з Антоніною, живе на Київщині, продовжує активну також волонтерську діяльність і завжди пліч-опліч з Антоніною.
Ти тут сидиш?
У романі є лінія батьківсько-дитячих стосунків, мати Антоніни, яка, на погляд Антоніни, приділяла їй недостатньо часу, була весь час зайнята своїми проблемами, турботами, але велика війна спонукала до того, аби всі примирилися, всі знайшли спільні якісь такі точки дотику, так? Тому що можна потім жалкувати про те, чого не зробив. Це правда. Життя надто коротке, і якась миттєвість може все обірвати. І ти можеш не встигнути попросити когось вибачення, або сказати комусь до побачення, або сказати, як ти цінуєш цю людину. Тому в цьому романі ще є і лінія батьківсько-дитячих відносин, які Антоніна дуже переосмислила з цією великою війною. І навіть якщо ми на щось ображаємося, у нас є якісь такі негативні спогади, потрібно вчитися пробачати і вчитися все відпускати, тому що може бути запізно. Ось так я вам розповіла трішки про свій роман. Це мій дебютний роман. Здебільшого я поетеса, я поетка, поетеса, поет, фемінітивом. Навіть книжечку вам принесла, дуже її люблю. Також це збірка лірики, яка написана також уже після 22-го року загалом. Я маю 3 збірки лірики і маю 4 дитячі книги. Деколи також відвідую презентації саме з дитячими книжками. На наступному тижні поїду у дитячий заклад із особливими дітками, повезу їм вже дитячу літературу, тому що є така прекрасна установа в Києві, яка опікується особливими дітками і ВПО, і вразливих категорій, тому туди вже повезу дитячу літературу. Також до Дня Святого Миколая плануємо вихід нової великої дитячої книги. А зараз їжджу по Києву із своїм романом. Дякую вам за увагу, за те, що ви прийшли. Дуже рада всіх бачити. Трішки, я ж кажу, що я трішки в декреті і трішки мало бачу людей, трішки дичавію.
Вона не казала про себе, звідки вона? Казала, а зараз в Києві живе.
А книжки мені допомагають трішки не втрачати нитку соціалізації. І взагалі для мене письмо – це дуже велика психотерапія насправді. Тому що коли мені погано, я пишу, коли мені добре, я пишу, коли в мене є час, я пишу, коли в мене немає часу, я теж пишу. Дуже люблю те, що я роблю. Взагалі пишу з самого дитинства.
Але видаюсь 6 років. 6 років активно видаюсь. Ще з Бердянська починала свою видавничу діяльність. Дві книги мої побачили світ, будучи ще в Бердянську. А зараз продовжую свою роботу в Києві і не тільки в Києві, загалом на поприщі української літератури.
Що там в Бердянську зараз? Рідні залишились?
Так, мої батьки залишилися в Бердянську.
Яка ситуація?
Не в Бердянську, під Бердянськом вони живуть у селі.
Угу.
Ситуація важка. Важка для тих людей, які чекають і люблять Україну. Для тих людей ситуація дуже важка. Вони зазнають цькувань, переслідувань з боку російської окупаційної влади. Мої батьки в тому числі. Для тих, хто вважає Росію гарною своєю братньою країною, в тих життя прекрасне. Ті є зрадниками України. Така ситуація. На жаль, тих, хто чекає Україну, вже меншість. Люди або повиїжджали, виїжджають, так, хто молодший, хто має змогу, хто має фінанси, хто має...
Виїхали. Більшість, да.
Ті, хто... Мої батьки вже люди в віці, то сидять собі в хаті та й все.
Куди їхати? Що вони там, ці кацапи, по будинкам розташувалися і живуть, да? Угу. Ясно.
Ось така обстановка в окупації.
Да.
Бойових дій як таких в Бердянську немає, він просто окупований. Та як Крим, ну так, окуповане місто.
Угу.
Всюди там Росія. Поки що. Сподіваємося, що це не назавжди. Ось так. Тому, до речі, момент того, що мої батьки знаходяться в окупації, змушує мене дуже сильно фільтрувати те, що я пишу, фільтрувати те, що я кажу, не виставляти зайвий раз, наприклад, свою волонтерську діяльність у Києві. Тому що всі спецслужби Росії читають наші фейсбуки, прекрасно знають, чия я донька, місто маленьке, тому зайве якесь моє слово чи мій крок. Хоча мені інколи дуже хочеться написати дуже багато всього про Росію і про ситуацію, але кожен мій крок, на жаль, наражає їх на небезпеку.
Напишете після визволення. Збирайте. Так.
Так, колись все воно так.
Сподіваємось.
Колись. Ні, якби їх там не було, то я би, звичайно, трошки вільніше себе просто виходить таке лавіювання, да, між якоюсь громадською позицією і сім'єю.
Да.
І це дуже важко насправді. Але
Да.
вони дуже відчайдушно чекають, дуже. Це дуже важко. На днях мій батько мав конфліктну ситуацію із органом, який прийшов з обшуком. Він зазвичай мовчить, а цей раз він вже не зміг мовчати. І з ним повелись жорстко. Але мій батько людина в літах. Він знову ж таки, він каже, куди я поїду, кому я треба, і це моя земля, і це моя хата, і це я тут все життя. Ну, Ось так. Тому, якщо хтось каже, що всі, хто там залишився колаборанти, то не всі. Мені від цих слів дуже боляче. Не всі. Не всі. Але більшість, це правда. Але більшість.
А прочитайте фрагмент книжки. Ми хочемо, щоб книжка зазвучала голосом автора, а ми обов'язково зробимо потім QR-код на наш запис відео і наклеїмо на книжку, щоб кожен читатиме, що побачив вас і почув ваш голос. Ну, що ми, ну, часто, коли, ви знаєте, ці такі <clears throat> письменники, які вже рейтингові, всесвітньо відомі, коли ми читаємо книжку, ми і знайомі з автором, то ця книжка звучить його голосом. Ну, то навіть, ну, так, часто, коли навіть друзі пишуть листи, так, ти чуєш за цими словами, за як будує речення, голос того, хто це написав.
Автор, да.
Так.
І зовсім інша атмосфера одразу, так? Я можу вам зачитати початок книги. Початок має назву «Життя до». У мене така градація «Життя до» і «Життя після». Антоніна підіймалась на восьмий поверх пішки, бо аварійна зупинка ліфта знову змушує мешканців займатися фізкультурою без великого на те бажання. Це звичайна околиця звичайного міста України. Квартал радянського типу, а на дворі зима. Зима, яка біліє і морозить. Дерева і кущі вкриті білою тоненькою накидкою, що зовні перетворює їх на непорушні експонати зимового саду. Ріденько сіявся сніжок, а перехожі, кутаючись у пуховики та шапки, хутенько перебігали з вулиці на вулицю, пірнали у свої під'їзди, магазинчики, на каву чи до салонів, розмірених маршруток або трамваїв. Тоня теж була однією з тих, хто сподівався якнайшвидше дістатися теплої квартири і завершити цей черговий робочий день. За дверима рудий кіт, навіть точніше кошеня, що чекав на свою консерву і терся в куток коридорчика. Йому тепло, він у квартирі, нема чого переживати. У нього ж є Тоня, вона завжди повернеться додому, завжди зі смаколиком. Орендована невелика однокімнатна квартира, з коридора прямо велика кімната, що править за вітальню і за спальню, праворуч невелика кухня, ремонт, звичайно, середньостатистичний, але ошатно, чисто та світло. Тоня взагалі любить порядок і затишок. В квартирі є квіти, красивий Тонін посуд, пуфик, крісла та телевізор на стіні кімнати, який Тоня, чесно кажучи, не вмикала. Щойно увійшла, замуркотів задоволено Степан, підбіг до Тоні, тернувся боком об її штани і щось по-котячому промурлив. Напевно, про їжу. Тоня трошки заздрила йому, бо ж йому тут добре. Стриб на підвіконня і милується воронням, яке застелило вечірнє небо. То спить, то бігає квартирою, то ніжиться на пуфі, то іде у розвідку ванною кімнатою. Справ ціла купа. Рученята у Тоні так змерзли, що вона хукала на них і швидко потирала долоні, просто в рукавичках, аби розігріти. Погладила кота, той відчув її холодні руки крізь вовну і навіть відхилився від тих холодних ніжностей. Зась. Поставила Тоня на стільчик у коридорі пакети, роззулась і попрямувала ставити чайник, аби заварити гарячого чаю з лимоном. Варення і свіжий хлібчик, яке вона дуже-дуже любила. Які ж гарні чаювання. Антоніна – звичайна вчителька математики у звичайній школі. Жила у звичайному спальному масиві на околиці столиці. Таких тисячі, таких десятки тисяч, мільйони. Всі вони, ці незаміжні за 30-річні жінки, однакові. Суп у холодильнику, який нікому їсти, теплі вовняні шкарпетки з оленями, запас котячого корму і пара строкатих або з візерунками светриків для особливих випадків. Вони живуть вдоволено, спокійно, завзято працюють ці жінки, цінують те, що мають, товаришують, люблять життя. Особливих випадків для светрів випадало мало, оскільки за нічними перевірками зошитів приходив пізній сон, а далі ранковий забіг на роботу. Антоніну Владиславівну в колективі цінували, поважали, адже вона була відповідальною, метикуватою і працелюбною. А ще могла залишитись на чергування на шкільному вечірньому святі чи прийти на суботню толоку, оскільки вдома її все одно ж ніхто не чекав, хіба Степан, але то інше. І далі починаються події Тоніні подруги, з якими вона зустрічається лютневим вечором, і розповідає про те, що чомусь у школі починаються курси підготовки до надзвичайних ситуацій, да? Курси першої допомоги до медичної. Що відбудеться, чому, навіщо це потрібно, адже все нормально, в країні нічого такого особливого. Її подруги діляться, що в них на роботі також відбуваються подібні заходи. І наприкінці лютого стається те, що стається. І дівчата вже змінюють своє життя.
Виїжджають із столиці на старенькому чері, яке подружка відсудила в колишнього чоловіка, яке він їй подарував, потім забрав, тому що в неї чоловік був трішки скупий, і все, що подарував їй, забирав назад. Тому Тоніна подруга була не промах, вона все відсудила. На старенькому чері виїздили із майже вже окупованої столиці дівчата. Тоня, Марта і Мартина донька, і Тонін кіт. Ось така компанія поїхала до Рівного, де починаються великі пригоди дівчат-переселенок, можна так сказати. Потім вже наприкінці квітня Тоня повертається, тому що столицю звільнили від окупантів, та вона вирішує повертатися додому, до своєї квартири. На жаль, ми так повернутися поки що не можемо, але б дуже хотілося сісти в авто і повернутися.
У вас такий приємний мелодійний голос.
Да.
Може, ви нам почитаєте свою лірику?
Да, хоч декілька, хоч декілька.
Почитаю.
Хотілося б послухати.
На вулиці дощ, у нас так затишно.
Ви тут з родиною, да? Де ви тут живете?
З чоловіком я тут. Так, батьки ж у нас, і його батьки, і мої батьки.
І його там упала карточки.
Та вони в окупації, його мама у Бердянську, мого чоловіка, а мої батьки в селі під Бердянськом вони там живуть.
Угу.
То ми тут з чоловіком і синочок у нас народився. Більше нікого немає у нас тут взагалі. Так і живемо. От, як то кажуть, де відкрив, там і читаємо, так?
Да.
Є таке от.
Да.
Коли болить твоїй землі, ти ж не полишиш свою справу, ні ради слів, ні для забави, де пляшуть гучно королі. Коли у дім приходить лихо, дістань всю мужність у кулак, побач свій доленосний знак, не здайся ворогу на втіху. Моя земля, моя країна, де правда вища, ніж ціна. Від нас чекає дій вона, що вік не стане на коліна.
Гарно, дуже гарно.
Напередодні Дня Незалежності, так?
Угу. Так, сьогодні 20. Це неділю якраз буде. 50 раз, да.
Дуже я була вдома.
Да.
Ще це було до окупації. Загалом дуже люблю море. Добре, що тут є Дніпро. Ми інколи також виїжджаємо і біля річки десь гуляємо, милуємось, тому що ми такі водні люди.
Да, будете скучаєте за морем, да.
Виросли на морі.
Ми навіть за ним скучаємо, що не жили на ньому або біля нього. А що вже казати вам, да.
До мови слово.
У край чарівний, веселковий, де пахнуть м'ятою стежки, ведеш мене ти, рідна мова, у край мільйонів слів палких, і кожне слово непохитне, терпке, суворе чи сумне, чи ж тепле, миле та привітне, чи безліч їх, чи лиш одне. Ті перші звуки, що сумлінно з колиски вчило немовля, то мови рідної коріння, що в пісню влите солов'я. І ось так.
Да.
Рідна наша українська мова. Кажуть, мова неважлива, так? Але ж забороняють в Бердянську українською. Вивіски навіть познімали. Все. То як приїжджають до нас з черговими обшуками, кажуть: «Разговаривайте с нами на русском, почему вы на своём украинском?» А мої батьки кажуть: «Ми не вміємо, ми все життя говоримо українською мовою». І то суржиком. Це ж сільська мова така у моїх батьків, звичайний суржик. І то не можна. Ні. Тільки російською.
Жах.
Ось так. Хочеться, є просто вірші такі і важкі, не дуже якось так.
Не читайте важкі.
Буду плакати.
Да.
У вас так чудово і книжка прози, ну, прозова, так, і поетична, вони так синхронно вийшли практично, так?
Ні, ця раніше вийшла.
То ви можете себе вважати більше поеткою чи прозаїком?
Не знаю, як вам відповісти. Починала я як поетка. Так, у мене перші книги були, це лірика. Але зараз у мене так активно натхнення на прозу йде.
А як воно прийшло до вас на прозу натхнення
після... Коли ми виїхали з окупації, от такий період якогось трохи депресії, от, власне, і повиливав мене у прозу. От саме оці нові відчуття, депресивні, важкі нові відчуття. Я починаю писати прозу. Раніше писала більше вірші. Але я досі пишу вірші, досі. У мене досі верстається ще одна збірка лірики, колись доверстаю, колись випущу ще.
А хто вас найперше підтримав? От сказав: «Класно, пиши. Це варто». Рідні, чи, може, у вас є серед письменників хтось такий, що з ким ви ділитесь, от, авторитет, і це слово вагоме його для вас?
Дякую вам за запитання. Рідні не те, що, я не можу сказати, що вони мене не підтримують, але, знову ж таки, я виросла в селі, де я пишу з дитинства. Але я пам'ятаю цей досвід, коли я щось напишу в той зошиток, я його ховаю, той зошит, тому що треба було йти пасти коров, копати картоплю, і гусей пасти і так далі, і так далі. Ніхто особливо не звертав уваги на моє якесь там письменницьке ремесло. Абсолютно ніхто. У батьків також була тяжка фізична праця. Батьки мої мають робітничу спеціальність, ніхто не пов'язаний ні з якими там, батько зварювальник, мама бухгалтер. Ну, тобто абсолютні всі І тут я народилася така вся гуманітарій. Коли я вже жила в Бердянську, я вивчилася в університеті Бердянському, я пішла працювати, я працювала в Бердянській школі номер 2 вже. Мені вже було, та багато мені було, 25 років мені вже було на той момент. І якось в школі на роботі побачили мої вірші і кажуть: слухай, там, а ти знаєш, що у нас у Бердянську є таке літоб'єднання «Перший поверх»? Дівчатка, мабуть, знають, так? Не знають? Бердаліра, «Перший поверх». І кажуть мені: сходи, там є жінки, вони поетеси. Хай вони тебе почитають, подивляться, ну що ти, ну ти пишеш гарні вірші. Я пам'ятаю, я приходжу, у нас був такий БК, будинок культури «Софіт», і є він там досі, БК «Софіт». І там такі жінки поважного віку, вони поетеси Бердянської, я про них не знала. Я така дівчинка, приходжу, даю їм свої вірші і кажу: можете мені почитати, я от пишу вірші. Вони кажуть: така що тебе читає? Я кажу: ну, чи варте воно там щось, чи не варте, ви ж поетеси. Ірина Черепєніна. І вона так читає, читає мій вірш один і каже: